Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року. Це була кваліфікація Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий. Третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох у Львові на арені Львів. Шахтар Донецьк приймає Янг Бойз. два нуль! Шахтар перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Пауло Фонсека, головний тренер команди чотири чотири два, стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Тарас Степаненко, Фред, Марлос, Бернар, півзахисники, Тайсон, Едуардо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Янг Бойз, Хюттер, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка в Янг Бойса. В воротах Вілотич, Роша, пара центральних захисників, Саттер, Лецякс, по флангах Бертоне, Саного, Сулеймані, Раве. Четвірка півзахисників Оаро, Гернд у нападі. Це стартова розстановка Янг Бойз. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий непоганий початок, обидві команди непогано розпочали. Ось пригадується вихід один на один на шостій хвилині матчу Оаро, коли Оаро виходить один на один, але Андрій П'ятов! Андрій П'ятов рятує Шахтар у цьому епізоді. Браво, Андрій П'ятов! Дуже здорово Андрій П'ятов зреагував на цей удар. Але Шахтар відповідає своїм моментом. п'ятнадцята хвилина матчу, дуже здорово кутовий розіграли донеччани. Ем, дуже хорошу комбінацію розіграли. Тайсон спочатку пробиває, його удар блокує захисник, потім Тайсон знову пробиває по воротах Тайсона, рикошет від захисника, м'яч відлітає ем, до Тараса Степаненка, але воротар в останню мить встигає забрати м'яч до своїх рук. Ось, і справді непоганий був момент. Шахтар Донецьк заволодів постепенно ініціативою, більш Шахтар і м'ячем більше українська команда володіла. Насправді розпочали тиснути донечани. двадцять друга хвилина матчу. Шахтар Донецьк хороше проводить атаку. Марлос! Марлос! Геніальний пас від Марлоса, який розрізає захист Янг Бойса. Едуардо виходить один на один з вратарем. Той встигає руками м'яч відбити, але потім захисник Янг Бойса помиляється, м'яч відскакує до Марлоса, Марлос б'є! І вибиває з лінії воріт захисник Янг Бойса. Оце так шанс.
Виникає у донецького Шахтаря. Потім ще була небезпечна атака по, по лівому флангу, коли Даріо Срна, коли Ісмаїлі, перепрошую, дуже здорово підключився, прострілював, але захисник там вибив м'яч справедливості раді на кутовий. І ось вона, двадцять сьома хвилина матчу. Ось вона, друзі, двадцять сьома хвилина матчу. Атакують донеччани. Фред, геніальний пас від Фреда. Бернард обіграє воротаря. Гол! Гол! Бернард! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Геніальний пас Фреда, який розрізає весь захист Янг Бойса. Бернард виходить один на один з вратарем, обіграє вратаря та забиває гол! один нуль на користь української команди стає рахунок. Ну і після забитого м'яча, в принципі, донеччани на досягнутому не зупинялися. І ще пару небезпечних було ударів та моментів. Пригадується момент Едуардо, коли дуже здорово м- зробив діагональ, якщо не помиляюся, Ісмаїлі. Едуардо приймає м'яч і пробиває по воротах, але прям в руки вратарю. Насправді тиснув донеччани, ще був шанс на тридцять п'ять хвилин, коли Ордець пробивав головою, трішки буквально не влучив. Тобто тиснув Шахтар, тиснула донецька команда. І рахунок два нуль справді був дуже-дуже близьким. Ось, і удари Срни були непогані моменти. Тобто перший тайм завершується, Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, друга сорок п'ята хвилинка. До речі, друзі, на тайм номер два Шахтаря ще вийде Євген Селезньов, Дентіньо та Богдан Бутко. В Янг Бойса вийде Хадер Джонай, в Ютрих Кубо. Вийдуть в Янг Бойз. Другий тайм Шахтар Донецьк також дуже непогано розпочинає. Ось, але ключовий момент ось, ось він, ключовий момент матчу. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Порушення правил фіксує суддя на Марлосі, на Марлосі! Порушення правил! Вітолич отримає другу жовту картку! І це червона картка Шахтару більшості. Шахтар Донецьк у більшості, друзі! п'ятдесят п'ята хвилина матчу, вилучення для футболіста Янг Бойса. І це абсолютно, це железнобетонна друга жовта картка. Збиває Мілочі Марлоса! Вітолич збиває Марлоса! І Шахтар залишається у більшості. І донеччани вже потім заволоділи. Ну, Шахтар, в принципі, в першому таймі володів більше ініціативою. Але у більшості Шахтар хотів другий забити. Дуже хотів сильно Шахтар та другий та забити. Дуже хотіла українська команда подвоїти перевагу. І хороші, друзі, то були небезпечні моменти Шахтаря.
Донецька. Були дуже хороші атаки. Ось пригадується супершанс, десь так на шістдесят дев'ятій, коли там пробивав Марлос! Його удар відбиває футболіст Янг Бойза, добивання від Євгена Селезньова. Але реалізувати свою нагоду Євген не зміг. Але реалізувати свою гольову нагоду Євген Селезньов все-таки не зумів. Хоча, в принципі, ні, це був не Євген Селезньов, це Едуардо, скоріше за все, був, да. Це був Едуардо Селезньов, вийде, Євген Селезньов вийде на сімдесят першій хвилині матчу. Там і справді, друзі, небезпечний був момент. Марлос там пробивав. М'яч якимось дивом просто справді в сітку воріт не залетів. Але все-таки, друзі, все-таки Шахтар заб'є, заб'є Шахтар! сімдесят п'ята хвилина матчу, Бернард! Дуже здорово набирає швидкість по лівому флангу, Бернард! Видає приховану передачу на Тараса Степаненко, Тарас виходить один на один з вратарем. Віддає передачу на порожні ворота, Євген Селезньов б'є! Гол! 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 два нуль! Євген Селезньов забиває гол! два нуль! Рахунок стає на користь української команди. Ну і далі. І далі Шахтар вже Донецьк спокійно довела українська команда справу до переможного кінця. два нуль! Шахтар перемагає Янг Бойз. Що, друзі, до речі, продиктувати вам статистику цього матчу, то Шахтар повністю Янг Бойз переграв. дванадцять дев'ять це в нас статистика ударів по воротах, шість три статистика ударів в площину воріт, сім шість за кутовими, шістдесят чотири на тридцять шість відсоток контроля м'яча. Тобто донеччани повністю переграли свого суперника. Перемога була здобута абсолютно по ділу. Але, друзі, справедливості раді, у матч відповідь Янг Бойз обіграє Шахтар Донецьк з рахунком два нуль, Кубо оформить дубль, а у серії пенальті з рахунком чотири два все-таки Янг Бойз пройде туди далі. Дуже справді було боляче. Ось. Шахтар в кінці кінців буде грати у Лізі Європи. Але все одно ось ця перемога на арені Львів з рахунком два нуль, вона була просто неймовірною. Друзі, я вам дякую за увагу. Я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, що ви були усі щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!